Як же ж з цим боротися? Як вийти з цієї ситуації? Звісно, що в цей процес включились не тільки Росія, Україна, але Європа в цілому і Америка. І звісно, що вони зараз докладуть максимум зусиль. Інформацію, яка нам може й не потрібна, вони заб'ють нам мозок сьогодні, але питання вирішать. Вирішать, якщо не миттям, так катанням. Розумієте? Ну, в будь-який спосіб вони це вирішать. Чому? Тому що засоби масової інформації, які впливають на наш мозок, у них, а не у нас з вами. Можливості, гроші у них. І вони, так історія каже. Усі часи так робили. Вони собі придумають і зроблять так, як їм потрібно. Розумієте, да? Вони зараз нам закидають то Польща, то Третя світова, паніка якась. А паралельно вони роблять там якусь свою роботу. І до чого це приведе? Це приведе до того, що в найближчий час все-таки прийдеться підписати мирні угоди. Однозначно. Для цього всі зроблять свою роботу. Десь ми вдаримо, послабимо Росію, десь Росія нас буде послабляти. Інформаційна війна буде збільшуватися і збільшуватися. І під цей стук кольос вже зроблять так, як воно має бути. Просто скажуть, от нас поставлять перед фактом. Бачите, хочемо, не хочемо, а так сталося. От така ось ситуація. Тому, друзі, зливають чи не зливають, ми з вами не докажемо цього. Розумієте? Так само, як і скільки крадуть, і як крадуть, і хто краде. Доки не піймають за руку, доки когось не посадять, доки не доведуть це все, не знайдуть гроші, ми нічого не можемо довести. Ми з вами говоримо про це, ми якби знаємо, показуємо пальцем. А віз і нині там. Чому? Тому що ні в селі, ні в районі, ні в місті, ні там, ніде нічого зробити не можуть. Чому? Тому що система не працює так, як ми хочемо. Тому що система не наша і не зроблена для того, щоб працювала на народ. Так у всьому світі працює.